Вероніка, вітаю тебе і також вітаю наших глядачів. Я знаю, що це твій перший підкаст, і це вже особливий момент. Розповіси нам, будь ласка, чим ти займаєшся і як ти прийшла до того, хто тебе надихнув, розкажи немножко про свою філософію і яке в тебе життя саме зараз.
Я тебе також вітаю, Міланочко, я вітаю вас всіх глядачів. Так, я Veronica Mudra. Мудра – це моє прізвище, тому що півроку тому я вийшла заміж і дуже щаслива від цього. Тепер і юридично я мудра. Так, це мій перший підкаст. Я трошечки хвилююся, але це для мене ок. Я завжди вважаю, що хвилюється тільки жива людина, тому що ми можемо так хвилюватися. Хто я? Я дуже фантастична та дивовижна жінка, я відаюча жінка. І сьогодні я хочу поділитися своєю філософією життя, як саме я з такої жінки, як я, стала магом-ментором. Чому от не відьма, там, не екстрасенс, а чому маг-ментор? Ти знаєш, я дуже довго, дуже довго вагалася і думала, як себе назвати. От реально, на всіх онлайн якихось там виступах, офлайн виступах ми мене питали, ну хто ти, ну чим ти займаєшся, ну що ти робиш? А я не знала, як відповісти на це питання. Там, ну, я навчалася на реінкарнаціолога, ну, на таролога, ну, на сексолога, тому що я обожнюю все, що зв'язано з грошима та сексом. Але я не розуміла, як це все поєднати. І тоді я, по-перше, відчула, що я медіум, я можу розмовляти з мертвими, але я дуже полюбляю розмовляти з вищими світлими силами. Я не працюю з темними силами. І коли я зрозуміла, що в мене є родове покликання, коли я зрозуміла, що я можу прибирати блоки та програми, ті, що блокують фінанси, кохання або енергію, або там, знаєш, там синдроми самозванця, те, ну, безліч, безліч блоків та програм. І коли я зрозуміла, що робити. А потім мої дівчата кажуть: Вероніка, а що нам робити після цього? Ну, ти нас занурила, ну це все прибрала, але ми не знаємо, які дії нам туди повставляти, щоб прийти до наших цілей. Я така, точно, побудую я систему, да, система Мілан і глядачі, яка буде точно вас вести до будь-яких цілей, тому що я дуже цілеспрямована, так? Я думаю, ти це все знаєш. Така дуже от харизма, цілеспрямованість і магія – це мої такі кредо по життю.
Це 100%. Хотіла в тебе запитати, а як ти сама розумієш слова магія, відьма, що це для тебе?
Дякую, дуже гарне питання, бо реально дівчата та хлопці дуже часто питають мене, це що це таке? Так, тому що у багатьох людей магія – це щось таке потойбічне, незрозуміле та інше.
Воно лякає людей.
Дивись, лякає, так.
Так.
Я зараз дуже класними простими словами вам все це поясню. Що таке магія? Це вплив людини, мене як відьми або іншого мага, на ваші тіла. У кожної людини є 7 тіл. Це фізичне, ефірне, астральне, ментальне, казуальне, бахманічне і атманічне.
Цікаво.
7 тіл. Так, наша фізика. От, ти можеш зараз себе потрогати, це твоя фізика. І ти все дуже класно відчуваєш на фізиці, де затисло, десь напруга, десь тривога, десь якісь страхи. Страхи завжди у нас у животику, завжди, а тривога завжди у грудях. Це таке місце так, тривоги та страхів. І я впливаю якимсь своїми авторськими методами та дістаю ту чи іншу програму з твого ментального поля, де всі твої програмки, або я прибираю там такі думки, котрі будуються з емоціями, або якісь там іспуги прибираю ззаді людини. Тобто я чишу все, що блокує, все, що де є емоційна напруга, ну, твоя або клієнта, хто до мене приходить, от емоційна напруга. Там є емоційний якийсь накал, тому що не можна почистити все. Ну, це просто неважливо. Чищу тільки те, де людина каже, що відчуває там страх там, одиночества, да, там, якийсь там страх там плавати. Це неважливо. Тобто я впливаю на те поле людини, що мені потрібно, а потім я занурюю нову програму. Тому що, Мілан, от дивись, от ти така приходиш і кажеш, я хочу позбутися контролю, я така контролююча жінка. Ну, це на тобі приклад, так? Любі дівчатка, ви також маєте цю програму, я знаю 100%, 100%. Все контролююча жінка, да, така сильна жінка. Я тобі кажу, дуже добре, але давай, контроль я заберу, я почищу його. Що ти хочеш натомість, Мілан? От просто зараз, от як ти вважаєш, що ти хочеш натомість контролю?
Можливо, я би хотіла більш жіночності.
Жіночність – супер, супер, але амбівалентним станом контролю є довіра.
Якщо жінка контролює, значить вона що? Не довіряє. Тобто я буду прибирати контроль, а занурювати в тебе програмку довіри до Всесвіту, там, до чоловіка, до себе, до життя.
В першу чергу до себе.
Так. Якщо жінка приходить і каже мені, що вона дуже квапиться, спешка, квапиться, то тоді я буду діставати квапливість, а занурювати жіночність, тому що квапливість – це відсутність жіночності. Забирати провину, занурювати благодарність, вдячність. Так? Тобто, якщо людина хоче, щоб я щось достала, наприклад, якийсь там страшочок, то я або занурюю спокій, або цікавість, сміливість. Так? Сміливість. Тобто, наприклад, дивись, боїшся плавати? Прибрала. І ти така, а піду-ка я і запишуся у басейн, і знайду я собі того там тренера. То розумієш, так?
Так.
Оце зараз я так працюю як маг-ментор. Ну, зрозуміло, так?
Так, зрозуміло. Це дуже цікаво. Також хотіла в тебе запитати, як ти вважаєш, чи можна змінити долю? Якось на неї вплинути?
Класне питання. Багато жінок дуже питають мене, коли я вийду заміж, коли я там народжу, і вони хочуть себе запрограмувати і дізнатися майбутнє. Будь ласка, дівчатка, не робіть так ніколи, ніколи не потрібно вам знати майбутнє, тому що коли ви народилися, Міланочка, ти коли народилася, я, будь-яка людина, їй видається така книжечка доль, судеб, доль. І в тебе, в мене, у всіх, всіх людей більш 100 або тисячі цих долей, по котрій ходити ти вирішуєш. Але все це прописано. Тобто 2 роки тому я зовсім перестала вживати алкоголь. Зовсім. Я, звісно, пішла по іншій долі своїй. Вона також прописана, вона є. І там я зустріла свого чоловіка, котрий вже не п'є 10 років. Так, ну тобто, розумієш, якщо б я залишилася на отій самій доріжці долі, і я б вживала алкоголь, я би там не зустріла його. А він написав мені через 8 днів, коли я припинила вживати алкоголь. Ну, тобто це таке вирішення. Так, дивіться, дівчина народжує, переходить на іншу долю, як мати. Не народжує, там залишається там у своїй. Тобто все прописано, змінити можна, але все прописано. Можна змінити.
А як ти вважаєш, чим то відрізняється мрія від цілі?
Слушай, які ти питання класно задаєш? Я думаю, що це, знаєш, дуже цікавить багатьох жінок. От дивись.
Ми дівчатка. Ми нарождаємося, ну, спочатку дитинча. І ми мріємо. Я завжди там щось там кричала у балкон, от я думала, там цей Дід Мороз. Я хотіла завжди подарунки, як мої сестрички. От щось мені так. Але чим відрізняється мрія, побажання від цілі? Тому що є мрія, потім вже становиться наміренням, так? Тобто якась туди додається форма, а потім вже метою. Тому мріять дітки, а дорослі люди, вони ставлять собі цілі. Тобто вони не чекають у моря погоди. Що я можу зробити? Я прибираю блоки, щоб ця ціль краще пішла. Ну, тобто, дивися, просто зараз, щоб всі зрозуміли, не можна себе пропрацювати назавжди, пропрацювати того тата, маму, ще не можна і не потрібно. Дивись, людина хоче заробляти 50 тисяч гривень. Потрібно прибрати один пласт. Хоче 100, другий пласт пропрацювати. Там 200 і те інше. Хоче зустріти свого хлопця, вийти заміж. Хоче що зробити? Там народити. Тому все завжди ці пласти нашої психіки, вона така дуже пластична, ригідна, їх потрібно прибирати, не потрібно прибирати все, не потрібно з нуля становитися мільйонером. Це неможливо. Фізика нас туди не вивезе. Тобто до цього підкасту я також готувалася, годи прибирала реально блоки, я не могла себе витащити у люди, бо це теж якийсь там, ну, я можу сказати, я жива людина, я також маю якісь там моменти, я така, знаєш, я...
Все йде поступово.
Да, ну, согласись, да, згодна, це дуже класно.
Так, згодна. А хто, на твою думку, більше мріє? Розум чи душа?
Душа, душа, да, вона прийшла для еволюції, вона дуже хоче еволюціювати, і от дивись, наприклад, дуже душа хоче малювати.
Душа?
Малювати, так? Але психіка, розум, навіщо ти собі потрібно? Погнали, попрацюємо, нам ще там треба щось там відгрузити, що зробити. Це така розум каже. Що робить душа? Вона на рівні особистості, на рівні лічності, да, особистість, може зробити так, що дівчинка або хлопчик зламає ніжки і перестане квапитись і буде малювати. Тобто запит душі вирішен, А на рівні особистості це може бути дуже болюче. Дуже.
А хто з них ставить ціль? Розум чи душа?
Ой, ти знаєш, тіло.
Тіло.
Ставиться тіло. Тобто тіло нас веде до грошей, до мети. Тіло привело сюди, я почула цей поклик, так? І тобі запропонувала. От дивись, давай згадаємо, я тобі пишу, Миланочко, давай запишемо подкаст. Що ти відчула?
Я відклик. <laughs> Так.
Відклик. Де? У тілі.
От тут. Десь тут.
Да, але тіло. Вона така, да, я така, я хочу вже бути популярною, так? Це такий дуже класний виклик бути популярною, бути такою, тобто, дивись, да, хто робить подкасти?
Проявлятись.
Котре мнення, да, якась думка вже не влазить в сторіс. Тобто моя думка вже не вміщається у 2-3 сторіс. Твоя думка також не вміщається у 2-3 сторіс.
Одної хвилини недостатньо. <laughs>
Недостатньо, тому що я можу розмовляти, да, про це, і я ж, дивись, я ж розповідаю так, щоб було зрозуміло. Потрібно розповідати про свій продукт, щоб зрозумів сімилітня людина, дівчинка або хлопчик, і потрібно заінтригувати 80-літню бабуську. Тобто вона вже все подивилася, вона така, хочу! Оце такий дуже класний матч.
Так, звісно. А що для тебе означає відповідальність?
Класно. Ти знаєш, моя діва зараз радується, да.
<laughs> Це точно розумію тебе, тому що я також діва.
Да, ми такі тут зібралися, да? От дивись. Дитина народжується, вона виховується по якійсь там примхам, і щось їй там в голову вкладається. Потім вона стає підлітком, йде до інституту, і в інституті вона вже розуміє, що ніхто за нею бігати ніяк не буде. І трошечки оця відповідальність, вона приспосаблюється вже у життя людини. І людина, у котрій в житті нічого не трапляється класного, їй кажуть, та візьми ти відповідальність за своє життя, скільки можна бути дитиною, інфантілом. Так ось, що таке відповідальність дуже-дуже простими речами. Це вплив людини на ту функцію або на ту сферу життя, що вона хоче. Тобто вона хоче, наприклад, бути щасливою у відносинах, у стосунках. Вже стосунки є. І вона повинна зрозуміти, як вона може вплинути. Або сказати щось, або вийти з тих стосунків, або заявити, що вона там хоче заміж, там, або одружитися, так? Або вона буде дуже класно впливати на свої гроші, так? На свої фінанси. Або дивись, я взяла відповідальність, я сюди записалась, так, ти мене пригласила, так, сюди.
І ми взяли відповідальність кожна за свою частину. І це дуже круто. Тобто я не контролюю, довіряю тобі, а ти мені.
Ти довіряю тобі.
Тобто відповідальність, вона дуже класно показує, як людина може впливати. Чим більше грошей у людини є, тим більше відповідальності. А гроші – це аплодисменти Бога.
Це точно.
Бог вам аплодує за те, що ви робите.
Так, супер. Мені дуже подобається твоя філософія. Підскажи, будь ласка, яке твоє життєве кредо?
Краще зробити і жалкувати, ніж не зробити і не жалкувати. Це моє кредо, ти знаєш, з років 16, і це дуже таке класне кредо, тому що я не знаю слова «неможливо», от чесно. Я не знаю слова «страшно» в плані, якщо це не погроза моєму життю, звісно. Але я не знаю, що як це не піти, не виступити, не поїхати, не проявитися у сторіс, не бути трошечки їбанутою, тому що це ж така природа. Тобто, дивись, як позбавилась я алкоголю в своєму житті? Дуже просто. Для чого людина прибухує? Вона хоче розслабитися, або вона хоче робити такі поступочки, да, такі ділішечки, і потім сказати, ну це ж, вибач, я ж була під алкоголем. А я зрозуміла, що я дуже яскрава і класна, і розслаблена і без цього. І мені дуже подобається стан, чесно, дуже подобається стан, де мій мозок не затуманений. От Мілан, реально.
Ти велика молодець, то що ти зробила такий правильний вибір у своєму житті та перестала вживати алкоголь. Також мені дуже цікаво таке питання, яку пораду ти могла би дати людині, котра зараз в боргах і не знає, що робити, з чого почати свій перший крок?
Ой, таке, знаєш, питання, я думаю, воно стосується багатьох українців. Дивись, що таке борг? По-перше, це відсутній зв'язок з родовою системою, тому що людині простіше залезти в кредити, ніж у когось попрохати і зрозуміти, що є опора. Опіра нема, і вона робить собі ямку. Так? Боргова яма, є ж таке, да?
Так.
І от, дивись, нема опіру, вона робить ямку. І та сума у людини, яка в неї борга, це сума її потенціалу, що вона може заробляти у місяць.
Дуже цікаво.
Так. Тобто, якщо у людини борг 500 тисяч гривень, 200 тисяч гривень, вона цю суму може заробляти, тому що це сума її потенціалу. Що робити? По-перше, дуже зрозуміло, що треба віддати. Наприклад, борг 200 тисяч. Потрібно його по-чесному в своїй голові розділити на декілька частин, ну, там, може, там, на рік.
Або там на 10 місяців, по 20 тисяч. Звісно, скільки там людина вона заробляє. Тобто, по-чесному, не карати себе, що вона гасить тільки по 20 або по 10 тисяч. І зрозуміти, чому вона туди потрапила. Ніколи не брати більше туди, цей борг не треба брати, так? І робити ті практики, котрі їй заважають не почути свій опір і, звісно, йти тільки в плюс. Тобто спочатку зрозуміти, тільки виплачувати, робити практики для заспокоєння мозку і йти на заробіток, щоб ця сума була більше. І зрозуміти, якщо людина влізла в борги, то вона не робить те, за що їй Бог аплодує. Коли людина народилася, ти, я, будь-яка людина, їй так дали коробочку з талантами. Розпаковуючи ці таланти, Бог аплодує грошима. І коли Бог аплодує грошима, дуже важливо зрозуміти, що потрібно нести відповідальність, тому не треба легких грошей, з яких потім можна нести таку відповідальність. І треба зрозуміти, що ти виконуєш свою місію. Це дуже класно.
Клас. Саме головне – це зробити перший крок назустріч і почати розгрібати ці долги. Так, яку б пораду ти б дала б жінці, яка мріє вийти заміж?
Но вона не в стосунках.
Ну, вона не в стосунках.
Вона ще просто сама.
Так.
По-перше, закохатися у себе. Полюбити себе, відчути, яка вона шалена, несамовита, класна, завести з собою роман. Ходити з собою на побачення, давати собі компліменти. Потім зрозуміти, що треба бути не шукати цього чоловіка, а обирати. Тобто потрібно ходити на побачення, сприймати компліменти. От я кажу, там, або мені скажуть: Вероніка, яка ти сьогодні красива. Я скажу: дякую, мені подобається бути у ресурсі. Дякую, це мій стан, це по-перше, що мені потрібно. Тобто вона повинна пропрацьовувати себе, звісно, вкладати там, у косметолога, манікюрчик, дуже класна там, спортик або там їжа. І коли вона буде в себе вкладати, вона точно до свого тіла не підпустить аби кого, і не потрібно займатися сексом з незнайомою людиною. Не потрібно. Не потрібно виконувати обов'язки жінки, не жінки, дружини, якщо цей хлопець не чоловік твій офіційно. Тобто не потрібно виконувати чужу роль. Хірург ніколи не буде виконувати роль анестезіолога та В протилежну сторону. Тобто, якщо ти жінка і ти хочеш свого чоловіка, то роби так, щоб чоловік в тебе вкладався, тому що це для тебе, ну, easy, ну просто дуже проста схема. Ти в себе вкладаєшся, ти хочеш такого ж відношення від цієї людини. Це просто база. А потім шукай, ну, обирай чоловіка, звісно, з дуже серйозними наміреннями, дуже серйозними. Тобто, коли я зі своїм чоловіком познайомилася, ми одразу спитала його на що одруження, так? Тому що мені тоді було 36 років, йому 38, він сказав, я розумію, що для тебе дуже важливо, але він зробив мені пропозицію руки та серця, і я відчула, що він сам вже захотів одружитися на мені, що просто він зрозумів, поки я не одружена, я свободна, я вільна жінка. Тобто, дівчатка, любі, це не просто штамп, це обов'язок.
Ось так от. А якщо коротко, як на твою думку, сила сучасної жінки?
У слові. У слові. Сила сучасної жінки у слові. Якщо жінка перестане казати своєму чоловіку, ти що больной, ти сумасшедший, перестане казати нічого собі, перестане казати я у шоці, або там в мене є така клієнтка, вона кудись йде, а дитина на нього дивиться, вона думає валі-валі. Тобто, якщо вона буде думати, що вона каже, Мілана, кожна жінка, вона має відаючі властивості. Я в собі розкрила, так, і це моя вже праця, ти також їх маєш.
Цікаво.
І якщо жінка може створити своє життя словом, думкою і, звісно, вже ділом. Але що вона думає, як вона думками своїми управляє, вона повинна зрозуміти, що вона працює, щоб класно, якісно відпочивати, а не працює раді працювання. Жінці потрібен відпочинок горизонтальний, коли в неї відсутні в голові думки. Залог класного оргазму – відсутність думок. Так, залог відпочинку – відсутність думок. Коли жінка ні про що не думає, коли в неї в голові ясність, чіткість, вона все зрозуміла, оцю систему, що я даю жінкам, вона все зрозуміла, що їй робити. Коли жінка тривожиться, це завжди тривога про майбутнє, страх про минуле. А треба бути зараз. І коли оце є тривога, це значить, що вона не знає, куди їй йти. І вона нікого не може облокотитися. Тому це потрібно робити на кого? На рід, це наші мертві, та на Бога, на наші вищі світлі сили.
Супер.
Також, дівчата, це означає, що кожне слово має значення. Скажи, будь ласка, а як, на твою думку, саме жінкам почати більше зарабатувати та якось повисити свій прайс?
Це цінність. Цінність. Це наша цінність. Так, це попрацювання тата, якщо можна так сказати, але цінність. От дивись, якщо ти будеш знати, що ззади тебе родова система велика, потужна, і ти продовження цієї системи, що ти будеш знати, що в тебе є Бог, твої вищі світлі сили, твій дух, душа і дух – це різне. Зараз не будемо цього касатися, але це і різне. І якщо ти розумієш, прикинь, що ти така класна, але в тебе є захист, цінність, тобі говорять, що ти класна, що ти щось робиш, все буде получатися. Але дивись, таке правило грошей. Те, що ти робиш для тебе, повинно бути дуже легко, а для інших дуже важко, дуже важко, тому вони тобі будуть готові платити будь-які гроші за те, що ти робиш. Але спочатку ти повинна це робити для себе. Тобто я спочатку роблю це для себе, я свій стан так роблю класним. Я свого чоловіка створила. Мій також чоловік має відьомські властивості. Я свої гроші створюю. Як і ти, ти створюєш свої там відео, ти створюєш себе як ведуще, так? Тобто, а потім вже ти це продаєш, ти продаєш свій досвід. Тобто, дівчатка, любі, будь ласочка, подумайте, що ви дуже класно робите. В мене є, ти знаєш, знайома, вона дуже любить пакувати речі. Я не знаю, чого вона ще не дала свій номерочок багатим людям, котрі переїжджають. Прикинь, номер просто роздається. Я терпіти не можу нічого пакувати. У мене вже там 13-14 років помічниця є по дому, так, яка там прибирає, там готує. Тобто потрібно делегувати і робити тільки те, що вам подобається. Але якщо ви робите те, що вам не подобається, змінити до цього стану, якщо потрібно. От, звісно, потрібно. Тобто робіть те, що ви від чого дуже кайфуєте, оргазмуєте, це такий кайф, і не робіть те, що вам не подобається, і продавайте дуже задорого ваші всі штучки, тому що дієтолог не може 120 кілограм вісити. Вона спочатку сама зрозуміла, яка вона кайфова, і потім вона свою філософію життя далі продає. Це ж досвід. Нікому не потрібні ваші знання. Всім потрібен досвід, тільки досвід.
Вероніка, мені було дуже цікаво з тобою поспілкуватись. Я знаю, що ти підготувала для наших глядачів подарунок. Розкажеш, що це саме?
Так. Знаєте, коли я ставала ще майстером рейкі, тому що я ж маю цілющі властивості, в мене така є мета – це багатіти і робити вас багатими. Це дуже така класна мета. І якщо ви думаєте, що є щось духовне, то люди медитують, щоб в них був класний стан, а класний стан їм все одно потрібно для грошей. От нема цілі, де нема грошей. Я такої не знаю. Тому якщо ви хочете прийняти реально, що ви можете бути там меркантильними, що ви можете бути класними, спроможними на все, нема слова неможливо, то ви можете мені писати у інстаграм, буде ссылочка під цим подкастом, і там буде мій телеграм-канал. І кожного місяця з 25 по 31 або по 30 число ви можете до мене потрапити на 20-хвилинну діагностику, де я просканую, подивлюся вам і розповім, і поговорю вам на всі ваші питання, відповім вам на всі ваші питання. Тому дуже тобі дякую, дуже дякую моїм глядачам. Так, в мене аудиторія, 90% жінки, але я рада завжди бачити усіх. Тому якщо є якесь питання, яке в тебе вже невиносимо, нема такого, да, я не знаю, українською такого слова, невиносимо. Тобто, якщо ти хочеш його вже вирішити на 10 балів з 10, напиши мені, я тобі 100% допоможу. Дякую.
Дякую тобі, а ви обов'язково скористуйтесь цією можливістю.
Дякую. Дякую, до нових зустрічей.